26 квітня, п'ятниця. Як Бог вивів та зберіг сім'ю українців. Володимир та Юлія. Господь дає мудрість із його уст знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних, Він захист для тих, хто ходить у невинності. Притчі Соломона, 2 розділ, вірші 6 і 7. До війни ми з чоловіком та донькою жили в невеличкому селі під Волновахою. 4 березня нам зателефонували знайомі і сказали, що залишатися дуже небезпечно, потрібно терміново виїжджати. Запропонували їхати з ними, але для цього треба було приготуватися за 5 хвилин. Отже, ми вирішили їхати і встигли взяти із собою тільки тривожну валізу. Доїхали до села Старомлинівки, а далі нас не пустили українські військові, оскільки вже наступали загарбники та бомбила авіація. Почалися сильні обстріли, скрізь літали літаки, їхати далі було неможливо, і ми потрапили до бомбосховища, шкільного підвалу. У підвалі вже перебувало чимало людей, серед них багато маленьких діточок. Світла в приміщенні не було, їжу готували лише на першому поверсі школи, де стояли газові балони. Місцеві жителі в перервах між сильними обстрілами іноді могли побігти додому, приготувати їжу, узяти якісь запаси. Насамперед намагалися подбати про дітей. У багатьох переселенців, особливо в дітей, через холод, постійний стрес і страх загострилися блювання. 6 березня окупанти увійшли до села Старомлинівки і розпочалася зачистка. Незабаром дісталися й до нашого підвалу. У цей момент молилися всі, навіть не дуже віруючі. Росіяни почали перевіряти документи всіх чоловіків. Я переживала за свого чоловіка, оскільки він військовий пенсіонер та учасник бойових дій з 2014 року. Слава Господу, він закрив їм очі, і вони не зауважили того факту. Ба більше, усім чоловікам повернули документи і нікого не чіпали. Сказали, що пішли далі робити зачистку в селі. Лінія фронту весь час змінювалася, а 8 березня українці допомогли евакуювати всіх охочих. Того дня, слава Богові, не стріляли. Автобуси для евакуації та автомобілі Червоного Хреста й поліції стояли за підірваним мостом. Сам міст можна було перейти лише пішки і по одному. Коли ми сіли в автобус, я бачила, як маленькі діти щиро молилися та просили Бога зберегти всіх у дорозі і допомогти доїхати. Нас усіх привезли до села Великоновоселівки, а далі ми поїхали на захід України, де значно безпечніше. У нашому селі зараз перебувають окупанти. Від людей ми дізналися, що наш будинок повністю згорів.